Як було багато слів, але виявилося, що Європа таки нагнула Україну, і Україна не збирається припиняти транспортування російського газу до Європейського Союзу. Спирається прем'єр-міністр на те, що є договори, там хартія, асоціація з Європейським Союзом. Знаєте, так гарно Володимир Зеленський розповів і сказав, що він думає про європейських партнерів, і всі ті договори, які ми з ними підписали, навіть Укрпошта випустила нову марку, де там написано, що Будапештський меморандум повна хня, а виявляється, що, бачите, є документи, які абсолютно не хня, і ми їх мусимо виконувати. Насправді нас просто нагнули. Давайте будемо чесними. Так що ми продовжуватимемо транспортувати російський газ. І нічого ми з цим зробити не можемо, тому що у Європи є свої інтереси. І їхній найкращий захист від Путіна – це співпраця з Путіним. Давайте будемо відверто вже це говорити. Якщо їм потрібно, вони з Путіним співпрацюють. І їм абсолютно байдуже, скільки і хто гине в Україні. Докладно, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь.